Які з наведених тверджень є правильними? Перше. Існує паралелограм, у якого всі кути прямі. Паралелограм, у якого всі кути прямі, є прямокутником. І да, такий паралелограм існує. Друге. Існує паралелограм, сума двох протилежних кутів якого дорівнює 300 градусів. Ми знаємо, що протилежні кути у будь-якому паралелограмі є рівними. Отже, якщо в паралелограмі буде два протилежних кути по 150 градусів, то це буде якраз паралелограм, у якого сума двох протилежних дорівнює 300 градусів. Отже, такий паралелограм існує. І останнє, третє твердження: існує паралелограм, у якого сума кутів, прилеглих до однієї сторони, дорівнює 200 градусів. Сума кутів, прилеглих до будь-якої однієї сторони паралелограма, завжди становить 180 градусів. І це не 200 градусів. Отже, такого паралелограма не існує. Тобто правильними у нас будуть твердження лише перше і друге, і це відповідає варіанту відповідей Г.